Скажімо так, коли ми побачили вже саме події 18 лютого і наступні дні, ми за ними слідкували, ну, ледь не в режимі прямої трансляції, да, якщо так можна висловитися. Але звісно, що це був, мабуть, певний шок, да, від того, що все заходить вже до такого силового протистояння. Але з іншого боку, вже було також зрозуміло, що, ну, по суті, це є розв'язка. Тобто це є розв'язка і вже немає для жодної сторони вже, ну, немає можливості кудись відступити. Тобто ситуація стає або ми їх, або вони нас. І відповідно для режиму Януковича ситуація виглядала так само. Тобто або він все ж таки кроваво розстріляє і задавить оцей всенародний протест, або все ж таки станеться те, що і сталося, цей протест все ж таки змете цей режим і всіх Януковича, і всіх його, власне, посіпак. Донецький Майдан фактично нас в той момент, в 20-х числах січня, нас змогли вичавити з нашого місця, де ми проводили наш Майдан біля пам'ятника Шевченку, і ми перейшли в такий напівпідпільний режим, тобто ми проводили якісь свої збори, ми проводили якісь вуличні акції, було безпосередньо силове протистояння. Тобто таке насправді відбувалося ще протягом і грудня місяця, але саме січні і саме з 19 січня, одномоментно, як це, до речі, сталося в Києві, бо я вам нагадаю, що на Грушевського тоді на Майдані теж почались в Києві протистояння. І в Донецьку так само, в той самий день, так само відбулося силове протистояння, навезли якихось тітушок, їх понабирали по якихось спортивних клубах, там боксерські клуби і так далі, яких привезли до нас на Майдан біля пам'ятника Шевченку, і там відбулося, власне, силове протистояння. І тоді, в другій половині січня, оце силове протистояння, воно, ну, з кожним днем ситуація все погіршувалася і погіршувалася. Тобто були люди, які фізично, яким там голову розбили, одному активісту Донецького Євромайдану очі залили зеленкою, журналістів били опозиційних видань і так далі, і так далі. І в якийсь момент сталася ситуація, що ми зранку приходимо на віче, яке відбувається щонеділі, але там вже стоїть, ну, просто якийсь активіст, якісь козаки з георгіївськими своїми стрічками. І ми розуміли, що наша місія в Донецьку, вона більшою мірою символічна. Тобто, якщо ми в Донецьку, да, в центрі цього лігва, всі ці 3 місяці Майдану, від першого дня ми стоїмо і ми є, то це означає, що якщо ми в Донецьку стоїмо, ну Київ точно має вистояти. І фактично воно так і відбулося.